Про головне на цю мить у Dnipro News. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Безпека на дорогах. У Дніпрі влаштовують нові світлофорні об'єкти. Тіктокер з Т Р О. Воїн З С У після поранення звільняє Запоріжжя та записує смішні відео. Про що жартують на передовій? Третя штурмова бригада представила мілітарі стендап «Ненароджені для війни». Понад двадцять разів протягом дня ворог атакував Нікопольщину, найбільше дронами камікадзе. Обстрілював і артилерією. Під ударами були Нікополь, Марганецька, Мирівська і Покровська громади. Постраждав сорокашестирічний чоловік, у нього осколкове поранення. Лікуватиметься він амбулаторно. Зайнявся приватний будинок, ще три пошкоджені. Понівечений інфраструктура, санаторій, авто, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Хірург мав сумніви, що рука бійця буде функціонувати після важкого поранення. А він відновився та пішов у контрнаступ у Запорізькій області, тягаючи на собі близько шістдесяти кілограмів вантажу. У перервах між бойовою роботою Руслан знімає і монтує веселі відео про своїх побратимів. Його тіктоки розважають наших бійців та дратують російських окупантів. Докладніше дивіться далі.
На цьому відосикі я показую, як піхота збирається на нуль і скільки з собою бере на позиції, ну, речей, і це в, в сумі яке кількість ваги виходить. Ну, це якби моя екіпіровка. Так от я збирався.
Гумор, підтримка побратимів та пам'ять про загиблих. Руслана називають відеографом та тіктокером, а він радіє новим підписникам і підбадьорливим коментарям. У перші дні повномасштабної війни добровільно вступив до лав Т Р О. У цивільному житті чоловік був успішним менеджером. У війську став командиром стрілецького відділення.
Ніколи в житті я не був військовим і не планував будувати військову кар'єру. Якось воно тут склалося, що десь з нуля пішов, як би, строїти військову кар'єру не примусово, так сказати, а мотивує мій колектив бути з ними далі йти.
Руслан попав під танковий обстріл на Донеччині, отримав важке поранення у руку, був пошкоджений нерв і м'язи.
Турникет я попустил.
Рука перестала наполовину функціонувати. Потім ще хірурги боролися. І дуже вдячний всім, хто приймав участь, не тільки хірургам, а й реабілітологам, які руку мені восстановили. Була пересадка кожи. О, все, фу.
Я вітаю вас з перемогою.
Это не воевать, пацаны. Легче воевать.
П'ять місяців перебував у Дніпрі на реабілітації. Його підтримували кохана дружина і дві доньки. Після відновлення Руслан повернувся у військо, аби захистити рідних від російських окупантів. Він бачив, що коять росіяни на українській землі.
Якщо не ми тут, то вони прийдуть сюди. До нашу будівлю, до наших сімей. Ну, ну, як не хотілося цього, і я повернувся до хлопців, було важко.
Спочатку був діловодом, бо не міг тримати у руках навіть пістолет. Тож розробляв пальці на клавіатурі, а вже за два місяці брав участь у контрнаступі у Запорізькій області.
Ну, отак от ми на маршрутках доставляємось на позиції з хлопцями, там, якщо перемотати. Ну, це отак от, такий путь, так сказати, воїна був.
У Руслана є свої правила для зйомок на фронті.
Не нанесло урону твоєму життю. Якщо є можливість, то я це роблю. Якщо це не, не, неможливо, то я не знімаю в зоні ризику життям. Тому що много які фрагменти хотілося зняти, вони залишилися тільки в голові.
Його тіктоки переважно позитивні, з веселою озвучкою, а деякі з них нагадують цивільним. За кожним мирним світанком титанічні зусилля наших воїнів. А ще це свого роду літопис та розвага після важких днів на фронті.
Буває, хлопців прошу, там, якщо буде можливість, там, зніміть щось, там, коли не моя була зміна, вони виходили. Там, або якщо ми в місті виходимо, то він знімає з другого ракурсу, я з цього, там, ділимось, потім вже тут всі, так сказати, стали голлівудські режисери там, і знімають свої відосики. Тобто, ну, не я один, так сказати, підрозділ цим займаюся. Тобто, ну, це як, вже як, ну, воно якось навіть від, відволікається, як хобі стало такого свого формату.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
Сили оборони України уразили російську базу паливно-мастильних матеріалів у Воронезькій області. В районі об'єкта фіксувалася робота російського П П О. Підтверджено влучання у щонайменше один із вертикальних резервуарів. Там відбулося займання. Результати ураження уточнюються. Щорічно четвертого жовтня світ відзначає День захисту тварин. Наразі улюбленці на рівні з людьми потребують чимало уваги, підтримки та любові, адже також негативно переживають евакуацію та обстріли. Прихисток хвостаті переселенці нерідко знаходять у притулках та шелтерах Дніпра.
Обстріли, тривога та евакуація змінюють життя не лише українців, а також їхніх тварин. На прифронтових територіях сотнями розгулюють безхатні коти та собаки, які донедавна були домашніми. З лінії фронту до Дніпра дісталася чотирилапа Емма. Її врятували військові. Тепер вона вихованка у притулку пані Тетяни.
Її привезли, вона гнила, вона скелет, вона страшна була. У неї проблеми з кишечником. Я, вона пробула у мене два з половиною місяця у лікарні. Приїхала сюди, у неї опять проблеми з кишечником, другий раз поїхали, третій раз поїхали. Поки ми кишківник їй вилікували, так це я вам передати, півроку пройшло.
Притулок жінка облаштувала у власному будинку понад шість років тому. У Тетяни понад сто вихованців, серед них переважають котики. Чимало з тваринок не можуть знайти люблячі руки, адже мають вади зі здоров'ям.
Лізі теж потрібна родина, вона без зубів повністю. Ну, теж була худа, страшна, скелет один. Раз її взяли так неудачно, повернули чомусь. Через і місяця не пройшло. Другий взяли місяць і п'ять днів. І повернули кішку.
Майк, вибач, в мене виходу нема, вибач.
Ці кадри прощання мешканця Донеччини з власними собаками. Чоловік до останнього не хотів віддавати улюбленців на евакуацію, проте іншого виходу не лишилося. На допомогу прибули зооволонтери з Дніпра.
Евакуація тварин зараз відбувається здебільшого з Донецької області. Здебільшого це зумовлюється динамічністю лінії бойових зіткнень, оскільки просування ворога, на жаль, зараз найактивніше і найшвидше на Покровському напрямку, на напрямку Курахівському, то люди там у найкоротші терміни виїжджають і, на жаль, залишають тварин.
Попри усі складнощі, обстріли та відсутність зв'язку, одного разу з евакуаційного рейсу Сергій приїхав не один.
Коли була деокупація Рівнополя Донецької області, то один з бійців знайшов її на дереві, вона взагалі була дуже маленька. Вона виявилась дуже активною, дружелюбною, в неї є такі там характерні риси, вона приносить е- іграшки і навіть скріпки, як собака, тобто кидаємо її, вона їх повертає. Вона тут хазяйка, вона знищила диван, знищила деякі документи.
Щорічно четвертого жовтня відзначають Міжнародний день захисту тварин. Це додаткова нагода згадати чотирилапих друзів. Чимало тварин у пошуках люблячих господарів та заслуговують на щасливе життя. Тому не купуй, візьми з притулку та подаруй цей шанс малечі. Анастасія Бурковська, Костянтин Кесар, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
Відремонтувати будинок усього лише за двадцять п'ять відсотків від вартості, а то й взагалі за десять відсотків. У Дніпрі вже сьомий рік діє програма співфінансування. За її умовами мешканці можуть залучати міські кошти для проведення ремонтних робіт. Як саме це працює та чи ведуться якісь роботи зараз? Дивіться у наступному сюжеті.
Водовід у будинку пані Каріне не ремонтували багато років. Нині всі сантехнічні системи будинку оновлюють.
Водопровод був дуже в плачевному стані, труби були гнилі, було багато течій, крани не ро- не працювали. Тобто неможливо навіть при аварійних ситуаціях в квартирах е, перекрити воду, водопостачання з підвалу.
Роботи проводяться за програмою співфінансування. Цей будинок долучився до неї вперше, але тепер планують зробити це традицією.
Ми подали на поточний ремонт електромереж, будемо змі- замінювати е, стояки електромереж е, з першого по дванадцятий поверх і міжетажні щ- щитки.
Роботи виконали за тиждень, аби спричиняти жителям якомога менше дискомфорту. На іншому об'єкті оновили ліфтове обладнання.
Нашому будинку вже більше п'ятдесяти років, і за весь цей час ніколи ремонту не робилось. Ліфті, ліфти були вже в жахливому стані, постійно зупинялись, не працювали, тому ми вирішили подати заявку на ремонт ліфтів. Наш ремонт включав заміну кабіни, заміну редуктора, двигуна і повну заміну електроники. Дуже задоволені, всі дякують, дякують міській раді, що є така програма.
Обладнання оновили у трьох під'їздах. Ремонт у кожного ліфта тривав кілька тижнів.
В даному будинку була аварійна ситуація, пов'язана з ліфтовим обладнанням, а саме необхідно було зробити капітальний ремонт ліфтового обладнання. Голова Ж Б К прийняла участь у програмі співфінансування дев'яносто на десять, тобто десять відсотків від загальної вартості капітального ремонту сплачує Ж Б К, інші дев'яносто відсотків сплачує місто в особі департаменту.
Загалом на участь у програмі співфінансування на наступний рік було подано більше п'ятсот вісімдесяти заявок. Артур Орел, Павло Черненко, Dnipro TV.
Дніпропетровська область на другому місці за кількістю аварій. З початку дві тисячі двадцять четвертого року відбулось близько тисячі трьохсот п'ятдесяти аварій, в результаті яких були постраждалі. Близько сорока відсотків Д Т П в Україні відбувається через порушення швидкості. Найнебезпечнішою в Україні залишається дорога Стрий, Умань, Дніпро, Ізварине. Там, за офіційними даними, трапилось понад триста Д Т П. А питання безпеки на дорогах міста нагальне. У Дніпрі завершили ремонт світлофорних об'єктів на Запорізькому шосе, а також у липні реконструювали світлофори на розі провулку Джинчарадзе.
У дніпрян до цього викликав занепокоєння проїзд на розі Гальченко та вулиці Пресова, де нерідко трапляються Д Т П. Через великий потік автівок перехід дороги для звичайних пішоходів обертався справжнім небезпечним квестом. Тому на прохання дніпрян тут вирішили встановити світлофори. Коли ж вони запрацюють? Дивіться далі.
Для безпеки водіїв та пішоходів у Дніпрі на перехресті Гальченка та вулиці Пресова почали встановлювати світлофори. Дніпрянка Лідія мешкає у цьому районі близько двох років. Дівчина каже, перейти тут дорогу інколи вкрай важко.
Насправді я дуже рада, що його нарешті встановлюють, тому що тут страшно ходити як пішоходам, бо дорогу перейти майже нереально, всі їздять на шаленій швидкості. І на машині також дуже важко виїжджати, тому що повернути, наприклад, було наліво майже нереально.
Вже встановили п'ять оцинкованих світлофорних опор. Невдовзі завершать влаштування асфальтових доріжок для пішоходів та тактильних плиток.
Ще будуть виконуватися роботи по влаштуванню транспортних та пішохідних світлофорів, монтаж L E D підсвітлювачів та пусконалагоджувальні роботи. Буде влаштовано вісім світлофорів транспортних та вісім пішохідних світлофорів. Всі світлофори будуть світлодіодні.
Роботи по встановленню об'єктів триватимуть до кінця жовтня. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
У Кривому Розі завершили досудове розслідування справи містянина, якого звинувачують у поширенні комуністичної символіки та антиукраїнських закликів. Чоловік тривалий час публікував заборонений контент на своїй сторінці в соціальній мережі. Правоохоронці провели обшук і вилучили його комп'ютерну техніку для експертизи. На основі зібраних доказів підозрюваному повідомили про злочин. Обвинувальний акт вже передано до суду. НАЗК виплатило понад один і сім мільйонів гривень викривачу корупції. Це відбулося вперше в історії. Нагорода була вручена військовослужбовцю Бойко. Він раніше займав посаду директора одного із департаментів Міноборони. Йому пропонували двадцять чотири мільйона гривень хабаря за затвердження аудиту, що дозволило б компанії-підряднику отримати близько чотирьохсот мільйонів гривень. Зеленського номінували на Нобелівську премію миру. Він є одним із фаворитів серед двохсот вісімдесяти шести кандидатів. Хоча його шанси на перемогу оцінюють як невисокі через статус лідера воюючої країни. Експерти припускають, що цього року комітет може надати перевагу гуманітарним організаціям, які допомагають цивільному населенню у зонах конфліктів. Церемонія оголошення лауреата відбудеться одинадцятого жовтня. У Польщі вже триста чоловіків виявили бажання вступити до Українського легіону, повідомив голова Міноборони Владислав Косіняк-Камиш. І додав те, що Україна почала процес інформування, вербування та просування цього процесу добре. Тому і є перші результати. Бо раніше заявляли, що плани, які були щодо поповнення бригад добровольцями, провалені через брак охочих.
Про що жартують на передовій? Які думки з'являються у військового, коли він наодинці із собою? Третя штурмова бригада представила мілітарі стендап «Ненароджені для війни». Історії зі сцени розповідає не актор, а військовий, який пішов до лав захисників у лютому двадцять другого року. Як довго готували виставу та чому її головні сенси у сюжеті Анастасії Васько.
Сіріти вже почало, побачив через вікно. Ну, думаю, ну що, все? Все? Все?
Зі сцени лунають реальні історії захисників з нуля. Чорний гумор, військове хуліганство, кохання та самотність, авантюрні небезпечні пригоди.
Дороги роздовбані, яма на ямі. І хлопці автоматом б'ючи по броні кричать: «Дрон! Стріляй! Стріляй!» Я!
Все це у мілітарі стендапі від третьої окремої штурмової та чорного квадрату «Ненароджені для війни». Історії зі сцени розповідає не актор, а справжній воїн. З першого дня повномасштабного вторгнення Євген став на захист батьківщини зі зброєю в руках.
Ми розуміли, що нам треба, потрібен матеріал інтерв'ю бійців, самі брали інтерв'ю, брали щось з Ютубу, з нашого, з нашої медійної служби, ну, Ютуб-бригади, спілкувалися з бійцями. Ну, ось так от і нас, так як я кажу, зі сцени набралося десь з сотню історій. І ми постійно так от якось це компонували, вибудовували якусь структуру.
Обрати кілька з сотні історій було важко. Під час вистави у залі повна тиша. Напруження змінюється жартами, сміх, повними очима сліз. Серед глядачів як цивільні, так і військові.
Ці вистави і тому подібне повинен кожен переживати. Найменше, що ми можемо зробити, це просто пережити це, відчути, пробути з цим. Це найменше, що ми можемо зробити для військових.
Дуже багато цікавих історій, деякі веселі, деякі сумні. Кожна історія про війну мене чіпляє, бо я не байдужий.
Серед глядачок і Анастасія. Нещодавно вона пройшла тестовий тиждень від третьої О Ш Б, а зараз готується до початку служби у війську.
Це було як дуже об'ємне пояснення для нас та у дуже розгорнутому вигляді, як це відбувається. Це було дуже цікаво, і ми вирішили відвідати цю виставу і дізналися через Telegram. Це наші сержанти, вони нас, <laughs> як сказати, вдохновляють на це.
Вистава – можливість для цивільних дізнатися про думки та переживання військових, про що жартують на передовій та чим живуть наші захисники.
Щоб цивільні люди подивилися ще, що військові люди, звичайні люди, що у них щось, щось інколи щось болить, що вони про щось думають, щось не, когось ненавидять, когось люблять, кохають.
жартують. Тобто, що це живі люди.
Можливість побачити мілітарі стендап «Ненароджені для війни» цієї осені буде у мешканців різних куточків України. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. За завданням міського голови Бориса Філатова, всі комунальні служби Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. А більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому Telegram-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому ми на все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!